Притулки віднесені до природоохоронних заходів, тобто пункт 49 змінено і доповнено таким пунктом: будівництво та облаштування притулків для утримання безпритульних тварин. Це означає, що фінансування відповідного заходу відбувається за кошти фондів обласної екології, міської або Державного фонду екології. Ми звернулися в Міністерство екології, яке готове профінансувати наш захід, і ми подавали неодноразово вже пакет документів. Кожного року виявляються якісь нові доповнення, якісь зміни, але дійсно в цьому році був присутній заступник міського голови на зустрічі, де в нас все-таки повідомили нам, що ми можемо подавати в цьому році і реально отримати кошти. Для цього в 2015 році, в кінці 2015 року було ще одна зміна щодо одного документу, який ми не маємо. Це положення про притулок. В 2015 році в кінці всі притулки міста Києва отримали фінансування в розмірі 10 тисяч гривень, 5, але це приватні притулки, громадські притулки, не державні. Відповідно, тільки ті отримали, в кого було положення про притулок. Тому рекомендація Міністерства екології затвердити даний притулок. Наступна наша зустріч відбулася в Державній фітосанітарній службі, яка затвердила своїм наказом про положення про притулок. Пунктом третім цього ж наказу прописано, що відповідні положення про притулки на певній адміністративній території затверджені місцевими органами самоврядування. На нашій зустрічі ми уточнювали моменти щодо положення, і Вершиховський, це виконуючий обов'язки начальника, нам повідомив Олександр Мар'янович, що положення кожне місто визначає для своїх потреб, тобто на залежності від того, де буде розміщуватися, як буде відбуватися взагалі процес по отриманню тварин, по відлову тварин. Тому дане положення, воно якби копіює положення, прийняте Державною ветсанітарною службою, але з деякими доповненнями. І крім того, ці доповнення ми попросили врахувати і внести зміни до цього ж головного наказу в фітосанітарну службу, направили з листом, і всі міста України, в мене є копії листів, теж попросили внести ці зміни. Тобто ті зміни, які є в нас в положенні, вони будуть дублюватися і в цьому ж наказі, в головному наказі ветеринарно-санітарної служби. Відповідно, для того, щоб ми отримали ці кошти, це сума 8 мільйонів гривень, нам потрібно його затвердити. І хотілося б зазначити, що ми, як комунальне підприємство «Ласка», знаходимося на даній території і ми маємо всі відповідні документи. Тобто ми можемо далі просто існувати як комунальне підприємство, але для того, щоб там був притулок європейський, щоб було екологічно чисто, безпечно, були будівлі, які відповідали всім тим вимогам, нам треба дійсно збудувати там притулок. Для цього нам потрібно лише затвердити положення і до 16 квітня подати весь пакет документів, який в нас готовий, і вже переглянути в Міністерстві екології.
Наскільки я знаю, там знаходиться житловий будинок багатоквартирний, трьохповерховий, якщо я не помиляюся. Як це положення врегулює відносини між тими мешканцями, які там проживають, і притулком?
Ми знаходимося в промзоні, зона комунальних підприємств та БАС. У нас є державний акт на постійне користування в землі. Ми можемо надалі залишатися там як комунальне підприємство і утримувати згідно законодавства тварин, що буде заважати мешканцям міста, бо в нас не буде екологічно чистих будівель і екологічно чистої каналізації, яка передбачена будівництвом притулку згідно проекту на 8 мільйонів гривень. І тому ми вносимо в це ж положення пункт 3 зміни, і так як у нас звучить, крім зон, промислових зон.
Там скрізь промзона, там ті два будинки, які там три- чи двоповерхові, вони з трьох сторін обмежені промзоною і з одного боку обмежені залізницею. Тобто, ну я не знаю, але це вже питання має бути стратегічного планування, генплан, яка там має бути територія, але це не є житлова забудова, це є промислова зона. Як там опинилися ті два будинки, це, ну, питання складне, його треба вирішувати не в контексті проблем притулку.